Вже цієї осені на телеканалі АЛСЕТ дивіться новий громадянський проект «Народний контроль». Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, неосвітлені вулиці, байдужі чиновники, вкрадені у нас гроші. Все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ми допоможемо відстояти свої права у владних кабінетах. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
До журналістів народного контролю звернувся мешканець вулиці Володимира Великого, дев'яносто чотири, який поскаржився на відсутність контролю за температурним режимом в квартирі. Пан Богдан не розуміє, яким чином тепломережа моніторить кількість спожитого тепла в осінні місяці, коли температура повітря не опускається нижче восьми градусів тепла.
Діло в тому, що коли вони відключають, і коли приходить зарплат, ну, заплатити, вони рахують кожен місяць, чи не відключали, чи не відключали, чи батареї гріють, чи вони мають двадцять градусів, не двадцять. А приходить та сама сума, що є включені, що не включені батареї. І от ми зараз прийде кінець місяця, ми зараз побачимо, як вони, скільки вона прийде за півмісяця. І це, це вже не перший рік.
Чоловік не розуміє арифметики з боку тепловиків, бо у нього свої розрахунки.
Якщо вони не гріють батареї, значить я не можу платити кожен місяць, наприклад, тридцять три, якщо вони там відключили, коли тепло на дворі. І особливо от вони під вечір їх відключають. Вночі включать і все. І то не завжди. От уже третій день батареї не гріють. А прийде, як платити, то саме. Ті самі будуть гроші платити за півмісяця, вони все рахують, скільки там пройшло днів, і нема різниці.
Для того, щоб прояснити ситуацію, журналісти народного контролю звернулись до заступника директора ка пе «Дрогобич Теплоенерго» Анатолія Радловського.
Якщо подається теплоносій в будинок, значить спільно будинкова управа і наше підприємство проводять пуск теплоносія в будинок. Відповідно, з цього дня є початок нарахування за теплопостачання.
Пан Анатолій пояснює, що у випадку, коли стоїть лічильник теплової енергії, нарахування відбувається згідно його показників.
Якщо будинки, які не мають теплового лічильника, облік йде по площі, значить за ці дні обов'язково робиться перерахунок кожного місяця. Переважно це перерахунок робиться в наступний місяць за звітним. Тобто, якщо цей місяць робиться аналіз, нарахування йде швидше, значить в наступному листопаді робиться за жовтень перерахунок.
Анатолій Васильович запевнив журналістів народного контролю, що у випадку теплих осінніх днів гроші за теплоенергію не нараховуються.
За той час, відколи було зафіксовано, котел зупиняється, так? Зупинка. Угу. Значить, відповідно, за це йде перерахунок. Почали, вступили в дію роботи, котли знову запрацювали, похолодало, скажімо, вісім градусів впала температура, понизилася, відповідно, знову йде нарахування.
Якщо у вас виникають подібні питання стосовно будь-яких комунальних платежів, звертайтесь до журналістів народного контролю. Телефонуйте на гарячу лінію сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал АЛСЕТ.